Знаєте, як приходите в супермаркет, і вам в кінці на касі каже, там вам пакетик надо, да, нам дали дві вантажівки, щоб це <laughs> забрати з собою. Ще й кавуни. Що серйозно, да, більше сотні еф пі ві-дронів, акумулятори до них, мавіки і дві вантажівки, одна з яких з маніпулятором.
Слухайте, у нас уже зустрічі виходить як таке родинне коло. Сьогодні найкращі дрони, і штурми десяті, і мальфари восьмі, і нічні ми також зробили для сто сорок восьмої. Ми не тільки еф пі ві-дрони, а на сьогоднішній день ми передаємо і вантажівки. дев'яносто третя, Холодний Яр, мої шанування.
Бажаю здоров'я.
Також працюємо разом. А є в нас ще колега Мудренко, який ховається, але в нього є оцей дуже важливий шеврон, називається він «Брати по зброї». Цього разу не дивуйтеся, але це десять дуже крутих генераторів, які йдуть нашій бригаді артилерійській розвідці, і приємно, що ми знову маємо можливість їх бачити.
На даний момент нам зараз передали дуже чудові генератори великої потужності, п'яти кіловатні. В тих місцях, де ми знаходимося, практично світла немає, і вони автономно дозволяють нам працювати в всіх режимах.
сто тридцять другий окремий розвідбат. Мої вітання. В двадцять другому році перший Б П Л А «Посейдон» переданий був сто тридцять другий розвідбат, і е, хлопці-розвідники дуже-дуже вдало його використовували. Я хочу подякувати вас, пане полковнику. Це заступник командира п'ятнадцятої бригади. Наша співпраця починається з того, що ми передаємо еф пі вішки в кількості майже двісті штук, мені здається, сто дев'яносто шість.
Фонд Петра Порошенка передає п'ятнадцятій бригаді Національної гвардії України «Карадак» Еф Пе Ве дрони, мавіки та станцію управління. Це початок роботи фонду Петра Порошенка з Національною гвардією України.
От є фантастична людина з Дніпра. Представте, пане Сергію.
Це пан Олександр Миргородський, людина, яка родилась на землі, віддає все для землі.
Сьогодні у нас ініціатива пана Сергія, щоб пригостити наших воїнів кавунами.
Слава Україні!
Героям слава!